Модний вирок. Ви ж знали, що військові – це ще ті модники. Служив у сусідній роті малий, людина мультимедіа, представник епохи, гаджети, віджети, спойлери, крінжі та флекси – то все про нього. А ще він був найбільш тактикульним з усіх вояків, яких я там зустрічав. Ото надивиться оглядів і вже купує тюнінг на своє весло. У нього там і планки, і коліматор, і магніфер, і ще якісь ручки переносу з цівкою кастомною, фастівський шолом, всі діла. Ну, і раз дивився він якось огляд уніформи. Оглядали там нові бойові штани. Суперзручні, мега міцні, у теплак не видно, у нічник не чутно, комарі не кусають, ноги не потіють, дівчата мокнуть. Бля, я собі таки хочу, каже якось малий. А то ці мої вже скоро протруться між ногами і комарі в яйця кусатимуть. Малому завжди хотілося щось нове купити, тож ніхто й не звертав особливої уваги на його коментарі. Ніхера собі! Скільки? І це заштопані штани? Та вони що, йобнулися? Це танк чи штани? Курва, блядь, ну це пізда. Але ж пиздаті. Похер, куплю з наступних бойових. І він купив. Штани були шикарні. Ви просто не уявляєте, у таких і воювати не треба. Своєю перфектністю вони самі засліплювали ворога до смерті. Колектив, а вже ж, без підколювань не обійшовся. Почали нарікати малого модним приговором. А йому пофіг. Уже ногами перебирає, щоб на вихід якийсь піти, випробувати свої чудо штани. Довго чекати не довелося. Не знаю, як там той вихід проходив, гадаю, у такому екіпі шикарно, але за лічені години до повернення зловив малий осколок в ногу. Порвало матню дуже сильно. Поки діставали турнікет, підбіг медик і каже, що треба робити тампонаду, бо капець. Дістав ножниці і як проштрикне, малий тим часом хутко витікав, і говорити йому лишалося недовго. Сука, тільки не штани. Та було пізно, штани перетворилися в півшорти, а дирку в нозі щільно фарширували гемостатичним бинтом. У той раз малий вижив. А в больничці, коли він уже трохи оклигав, я бачив його в офігенних саморобних тактикульних шортах. І це мене тішило.